Добрий день! Починаємо урок образотворчого мистецтва. Тема нашого заняття – теплі кольори, натюрморти з фруктами. Сьогодні ви будете зображувати фрукти і овочі теплих кольорів за допомогою акварелі. Ось дзвінок сигнал подав, до роботи час настав. Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, на уроці не дрімати, а старанно працювати. Ви, мабуть, вже зрозуміли, що сьогодні ми знайомитимемося з поняттям колір. Колір – головний засіб виразності живопису. Колір грає дуже важливу роль в нашому житті. Усе, що нас оточує, має свій колір. Тому людство здавна вивчало природу кольорів, його властивості та вплив на людину. Подивіться навкруги. Які кольори ви бачите? А тепер пригадаємо, які кольори називаються теплими, а які холодними. Теплі кольори – це червоний, жовтий, оранжевий і всі кольори, в яких міститься хоч частинка цих кольорів. Холодні кольори – це синій, блакитний, фіолетовий, зелений. Відгадайте зараз загадки. Хто на гілці перед нами із рум'яними боками? Соковиті ці продукти нам усім відомі? Так, це фрукти. Ще одна. Вийшло сонечко з-за хати, просить дощ не турбувати, бо на грядці паничі дозрівають овочі. Так, правильно, молодці. Зараз е, пригада... е, дайте відповідь на такі запитання. Назвіть відомі вам фрукти і розкажіть, де вони ростуть. Які вони на смак. Назвіть відомі вам овочі, де ростуть вони. А який смак мають овочі?
Перед вами стиглі яблука. Яких вони кольорів? Яке яблучко виглядає красивіше? Однокольорове чи те, де поєднується кілька кольорів? Подивіться, як зображують яблучка художники-живописці. Коли дивишся на їх роботи, складається таке враження, що зображені ними яблука щойно зірвали з гілочки. На першій картині ми бачимо яблучки, написані Катериною Білокур. Це українська художниця, майстриня народного декоративного живопису. А праворуч ми бачимо картину Гюстава Курбе, французького живописця. Чим відрізняються яблуки, намальовані різними художниками? Якими кольорами, теплими чи холодними, природа розфарбувала улюблені вами фрукти? І так, пограємо у гру. Гра називається «Впіймай теплий колір». Якщо фрукт теплого кольору, то плесніть у долоньки. Якщо холодного, тупніть ногами. Починаємо. І так, по, так, долоньками плескаємо, тому що це теплий колір. Виноград. Так, як ви гучно затупотіли ножками. Так, молодці, це холодний колір. Наступний. Так, молодці, це теплий колір. І знов ми плескаємо долонями. Молодці. А сливи який? Якого кольору? Так. Ой, затупотіли як. Кожен предмет схожий на якусь геометричну фігуру. Що вам нагадує яблучко? Так, це круг, правильно. А слива? Овал. А виноград?
Так, це трикутничок. З'єднаємо геометричні фігури з малюночком. Ну-ка. Правильно, це круг. Молодці. Уважно дивіться, що нагадує, яку геометричну фігуру. Так, правильно, це овал. Зараз. Кавун. Так, знов овал. А полуничка? Так, це трикутничок. Зараз трішечки відпочинемо і продовжимо роботу. А тепер давайте повторимо правила безпеки на уроці образотворчого мистецтва. Роботу розпочинати лише з дозволу вчителя, використовувати інструмент тільки за призначенням, користуватися прийомами роботи з інструментами, як показав учитель, тримати своє робоче місце у належному порядку. Отже, сьогодні ми станемо з вами художниками-живописцями і намалюємо яблучко. Бажано покласти перед собою яблуко, уважно його роздивитися. Спочатку розгляньте форму, Якої форми ваші яблучки? Круглі, так? Але немає бездоганно круглих яблук. Уважно придивіться. У когось яблучко більш витягнуто догори, а у когось воно більше завширшки. Розгляньте уважно кольори вашого яблучка. І не забувайте про це, коли почнете малювати. І так, послідовність малювання. Спершу необхідно визначити місце зображеного яблучка на аркуші паперу. Воно має бути ані занадто маленьким, ані занадто великим за розміром і знаходитись посередині аркуша паперу.
Для того, щоб намалювати власне яблучко, уважно передивіться до нього і визначте форму яблучка. Простим олівцем намалюйте яблучко. Перед тим, як розфарбувати намальоване олівцем яблучко, необхідно уважно роздивитись його забарвлення, визначити, які кольори знадобляться для роботи. Коли визначитеся з кольором, можна розфарбувати зображене яблучко. Перед роботою з будь-якою фарбою не забувайте добре промивати пензлик, щоб не забруднити решту кольорів. Коли роботи будуть готові, надсилайте мені для перевірки. А тепер погляньте на ці два зображення і знайдіть десять відмінностей. Можете натиснути на паузу і знайти десять відмінностей. І так, давайте подивимось, чи всі відмінності ви знайшли. Якщо всі, молодці. І так, що ви сьогодні дізналися? Чи було вам цікаво? Може, було складно? Скажіть, що ви зрозуміли? Тепер ви зможете продовжити цю фразу. Я навчився або я навчилася. Продовжіть. І розкажіть, що у вас вийшло чи не вийшло. На сьогодні все. До побачення!